Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде цікаве, думаю, для багатьох відео. Про що мова? А хочу подивитися сьогодні на звільнення тимчасово окупованих частин Херсонської та Запорізької областей. Але для початку кілька організаційних моментів. Е, отож, у відео по звільненню, і не лише областей, а й звільненню міст, будуть, відповідно, певні зміни відбудуться. То про що мова? Ну, питання коли я більше розглядати не буду. Чому? Поясню. Ну, тому що, провівши аналіз попередніх відео, я подивився, що саме відповіді на питання такого типу не дуже точні, буду так казати. Ну, порівняно з тим, як інші прогнози, наприклад, для України там на місяць, чи там гадання по камінцях, чи там прогнози по знакам зодіаку з дуже високою точністю збуваються. По звільненню міст в чомусь є загвоздка. Ну, відповідно, я вирішив е, припинити дивитись коли. Буду дивитись просто загальну ситуацію, ну, скажімо, ситуацію на місяць і ситуацію, як пройде звільнення. Ну, для областей подивлюся ще, а що чекати до кінця року, відповідно. М? Отаким чином. Ну що ж, поїхали. Так, отже, ну давайте з Херсонської області почнемо, знизу вгору, так би мовити. Отже, опишіть мені, будь ласка, як буде відбуватись звільнення тимчасово окупованої частини Херсонської області. А й скажуть руни правду. Дагас, Іса, Феху, Ейвас, Вуньо перевернута, Тейвас. Ага. Цікаво показали, добре. Ем, гаразд, а тут, в принципі... Ну, добре, обережно скажу, щоб зайвого не, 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 не засвітити. Про що мова? Дагас, Іса, Феху, Ейвас, Вуня перевернута, Тейвас. Ну, ось Дагас, як буде проходити? Це трансформація ситуації, руна доволі швидка. Тобто, ну, в плані того, як воно буде йти, відбуватись. Да, непогано. Але, ну, прям не, не миттєво, не блискавично. Чому? Да, тому що далі йде Іса. Тобто це така, знаєте, буде поступова, планомірна трансформація ситуації. Да? До речі, з чим? Е, з чим воно пов'язано? З тим, що ось далі феху. Це про ресурс, в даному випадку збройний ресурс, ось про що ці дві руни кажуть. Е, от. І відповідно, що це буде? Це блокування буде ресурсу. Тобто я питав, як буде проходити звільнення. Тобто це показується сторона якраз окупантів.
Як буде відбуватись? Да, блокуванням ресурсу, перерізанням їхніх, відповідно, поставок. От і все. Ну, далі думайте, вже сказав більш, ніж потрібно. Так? Е, далі у нас Ейваз. Ну, ось оборона, да, і труднощі, зокрема, знов-таки з ресурсом. Ось, з одного боку Іса, з другого боку Ейваз, якби. Обложили, обложили, називається, і підпирають. Ай-яй. Е, ось, мало то, Ейваз — це міст. Ага. Який же ж то міст може бути в Херсонській області? Да? Антонівський вже почив в Бозі. А є, але є ще деякі мости. Ну і не лише, які стосуються, відповідно, Херсонської області. Да? Зрозуміло, про що мова. Там якась трансформація ситуації має відбутись з мостом якраз. Ага. І далі, Вуньо перевернута. Да, ну тобто, чи це прям так буде легко і радужно? Ні, не разу. Вуньо перевернута – це сумні новини. Мало того, Іса, що, що називається, да, не так швидко воно йтиме, як би те хотілося. От. Але, але, буде до того наближатись. Знов таки, тут показується сторона окупантів, відповідно. Я питав, як буде звільнено, ну от мені сторону окупантів і показали. Ну ось, да, будуть пробувати оборонятись, зрозуміло. Е, сумні новини якраз будуть з чим пов'язані? Да з обороною з їхньою. Ну, відповідно, для них сумні новини, для нас радужні. Значить, буде сипатись їхня оборона. А то оце вже сипатись, дійсно. Е, от. Після, відповідно, обмеження ресурсу і після проблем з певними мостами. Цікаво, правда? Е, ось, і далі Тейвас. Ну, чи прям вони, що називається, здадуться без бою, як Вакарчук співав? Да ні, не зовсім. Тейвас — це якраз бойові дії такі, насичені доволі. Е, ресурс у них буде обмежений. Ну, відповідно, от поки вони його повністю не вичерпають, от поки й будуть смикатись. Ну і Тейвас, зокрема, це більше, ну, арт-дуелі, да. Хоча зрозуміло, що і піхотні бої будуть, і танкові там, і так далі, і тому подібне. Але упор на артилерію, да, от про те мова. Але щось то труднощі ось у них мають бути, якби, з артилерії, зокрема. Ага. Цікаво, ну гаразд. Так, дякую за відповіді. Ну, відповідно, як я і казав, питання, коли я задавати не буду, я подивлюся, а що буде станом на кінець року. Скільки, відповідно, ну, відносно зрозуміло, тому що руни і цифри, точну цифру я, відповідно, не назву, скільки буде території області звільнено до кінця року, відповідно. Зараз у нас десятий місяць, да? Ну, ще два повних місяці. Е, добре, три навіть. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, таку ситуацію. Опишіть мені, будь ласка, скільки території із тої, яка на даний момент окупована Херсонської області, буде звільнено станом на кінець року. Хай скажуть руни правду.
Беркана перевернута. Хагалас. Лагус. Ага, ясно. Беркана перевернута, Хагалас, Лагус. Е, про що мова? Беркана перевернута, тут іде деградація. Деградація чого? Ну, мені в даному випадку розуміння прийшло деградація очікувань. Да? Е, що прям вся територія області буде звільнена до кінця року. А от, на жаль, і ні. І ще. Е, ось тут Хагалас іде, да? Бойові дії якісь будуть. Ну, це не лише бойові дії, це й прильоти, власне, по, по території тимчасово окупованій, підкреслюю, області. Так? Ну, в принципі, бавовна там і так, бавовнятко регулярно заходить в гості. А це може бути і вже щось інше, цікавіше. Так, ну і Лагус, зокрема, натяк на те, що щось десь біля води буде, відповідно, звільнення там іти. Ну, по масштабу, в даному випадку, якщо брати масштаб території, Беркана Хагалас дві руни негативних в контексті питання. Відповідно, у нас позитивний Лагус. Якась невелика частина області, відповідно, буде звільнена до кінця року. Схоже, десь біля води, тому що ця руна напряму пов'язана з водою. Ось так от. Хотів би порадувати, але бачите, на жаль. Ой. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені... Ну добре, давайте тепер Запорізьку область подивлюсь. Ну, якщо ще будуть якісь питання, то задавайте, відповідно, в коментарях, також розгляну. По містам відео будуть далі, потроху буду дивитися. Але знов-таки без питання коли. Е, добре, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, як буде проходити звільнення тимчасово окупованої частини Запорізької області? Хай скажуть неправду. Перт перевернутий. Райдо перевернута. Феху, ну, відповідно, довертаю пряма. Так, довертаю. Торісас перевернутий. Альгіс перевернутий, нічого собі. І Соуло. А, а цікаво. А ну добре. Цікава картинка, зараз зрозумієте, про що я. Що ми маємо? Перт перевернутий, Райдо перевернута, Феху, Торісас перевернутий, Альгіс перевернутий і Соуло. Е, ну, воно відразу, що скажу, не так швидко буде йти, як би те хотілося. Да, може комусь очевидно, комусь не очевидно, е, але, але. Є, знов таки, тут, в принципі, більше Більше сторона окупантів знов таки показується, хоча не все. І по нам тут також. Ну, добре. Е, тут би можна було окремо обидві сторони подивитись, напевно, з того, що я ще не зробив. Про що мова? Ну, ось відразу, перед перевернутий. Тобто що, це у нас обмежені ресурси, взагалі обмежені можливості, да? Райдо перевернута. Закриті дороги, обрізані, якщо вже так говорити по військовому. Тут чітко про дороги якраз мова. Ага, а згадуємо, в Херсонській області що показували? А в Херсонській області якусь біду з мостом показували. Там явно міст не лише про Херсонську область мова, да? Ви розумієте, про який я міст кажу. А от, схоже, і тут те саме. От, ось міст, відповідно, дороги обрізаються, але для Запорізької області це не лише, відповідно, Керченський міст, це і е, та залізниця, яка йде в сторону Донецької області, так? Ну, відповідно, залізниця, яка йде в сторону Криму також. Отак от. Тобто тут ще є над чим попрацювати. Ну і це позначка того, що воно і не так швидко йтиме, як би хотілося. Да, на жаль. Далі у нас феху. Ну ось ресурс. Буде ресурс, відповідно, ось обмежені закриті дороги для чого? Для ресурсу. Да? Тобто сторона окупантів, я ж кажу, і тут показується, що наші підріжуть е, лінію постачання. Лінії постачання. А вже потім якби піде процес, так би мовити. Ну, ось те Турісас перевернутий. Да, е, це не відсутність активних дій, це активні дії, але знов-таки обмежені, це певні обмеження є. Ну, відповідно, і по ресурсу, і взагалі, якби в обмежені можливості є. Ну, знов-таки, це про окупантів мова. Ну, але і у нас, зрозуміло, сили не безкінечні, да, і можливості не всі. Е, якби ж партнери підсуетили швидше, було б краще. Ну, але маємо, що маємо, як один сказав. Ну, відповідно, от обмежені можливості по ресурсу і взагалі, якби підрізання цього самого ресурсу, так? Що ми далі маємо? Аліс перевернутий. Ну, це от, да, падіння оборони, да, оце вже сипеться фронт, дійсно. І неможливість втримати, відповідно, його. Да. А чому? А тому, що ось ті самі дороги постачання, поставок підрізали, відповідно. Ось воно сипеться. Куди те все нас веде? Да, до перемоги веде. Ну, відповідно, це вже наше, та? Наша перемога ось тим і буде пов'язана. Ну і мало того, це соло, це пов'язано із потужною зброєю. Тобто те, що потужний бабах дає. Атакамс? Е, чи може ще що помощніше? Ну, одним словом, от, зброя має нам бути, ну, тобто це перемога, це й про зброю. Да. Тобто, чи вистачить у нас ресурсу того, що є, вистачить, але йтиме не так швидко, як би хотілося, да. Гаразд. Ну, цікаво, в принципі, показали. Так, дякую за відповіді.
А ви знаєте, напевно, в кінці відео розкладу. Подивлюся, власне, тобто тут дві сторони відразу показувалось, да, більше окупантів, ніж нас. Ну, нашу сторону я не хочу світити. Ем, цікаво буде, напевно, сторону окупантів подивитись. Добре. Так, дякую за відповіді. Отже, ну, таке добре, таке саме питання. Отже, скажіть мені, будь ласка, а яка, опишіть мені, будь ласка, поясніть, яка частина Запорізької області із тої її частини, яка тимчасово окупована, буде звільнена станом на кінець цього року? Хай скажуть руни правду. Інгус, Ансус, Беркана перевернута. Ага. Ага, ну тут уже краще, да, ніж в Херсонської області, дійсно. Про що мова? Інгус, Ансус і Беркана перевернута. А знов таки, масштаб описати, ну, руни і цифри, це трошки, я ж кажу, то окрема історія. Е, ну, але тут поприємніше розклад, відповідно, дві з трьох рун позитивні. Тобто тут про більший такий, ну, відчутний, будемо казати, відчутну частину території йде мова. Да? Мова там не про два-три села, ні. Тут побільше, набагато. От. Ну, наскільки, побачимо, відповідно. Невдячна справа, якісь е, прям конкретні цифри називати. Добре, що ми маємо? Інгус, Ансус і Беркана перевернута. От, Інгус, ну, благоприємне завершення ситуації. Да, ось воно наш, ось воно наше плодоріддя, да? Ось вони наші плодорідні землі. Е, мало того, Ансус, по плану, є план, є гарні новини. До речі, несподівані гарні новини. А там ми бачили, що сипеться десь оборона окупантів. От, от воно, схоже, так і буде, що посипеться вона неждано-негадано, будемо казати. Да? Е, ось, тобто, ось Інгус, ось благоприємне завершення ситуації, ось Ансус. Є план, є рух по плану, да? Ну і, до речі, руна вищих сил. Вищі сили за Україну і за українців, да. Хоч воно не так швидко йтиме, як би хотілося, але буде. Ну ось Беркана перевернута, проте й мож. Це є певна деградація. Все рівно, певні обмеження, відповідно, да. Ну, е, як це? Деградація мрій, ну хай так. Якщо так подивитись, певна деградація плану, тобто в, в якому, в якому розумінні, що щось змінилось порівняно з тим, що було заплановано, так? От. Ну і є. Беркана, до речі, в, ну взагалі, в прямому значенні, це якраз позначка в мене також просування на фронті. Відповідно, тут Беркана перевернута, але це не значить, що його не буде. Буде. Просто, що воно буде обмежене. От що. Масштаб.
Масштаб який? От. Ну, подивимось, подивимось. Тобто, от, доволі позитивні руни. Щось буде таке і, ну, знаєте, ну, ем, хороша така руна. Потужна, світла і позитивна. Подивимось по масштабу, як воно програється. А? Якщо в Херсонській області там, ну, не все так радужно, як би хотілося, то тут ось набагато цікавіше. Ну, побачимо. Побачимо. Добре, ну і давайте на закусь подивлюсь, власне, сторону окупантів. Сторону окупантів. Спеціально З С У не хочу дивитись, щоб, відповідно, от, щоб, подив... щоб, щоб не цей, зайве не засвітити. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте Херсонську область подивимося, що там чекає окупантів до кінця цього року. Так, я думаю, хороше буде питання. Добре, дякую за відповіді. Отже, поясніть мені, будь ласка, що чекає на окупантів на тимчасово окупованій частині Херсонської області до кінця цього року? Хай скажуть руни правду. Хагалаз їх чекає. Початок мені подобається. Кано перевернута. Евас. Ансус. Лагус перевернутий. Дагас. Ну і куди? До Перта. Цікаво. А, дуже цікаво. Знов таки тут, а, напевно, не все скажу, тому що, тому що аж занадто буде очевидно, що там буде. Хай їм буде сюрприз. Е, добре, що ми маємо? Хагалас, Кано перевернута, Евас, Ансус, Лагус перевернутий, Дагас, Перт. Про що мова? Ну ось Хагалас. <laughs> Да, бойові дії їх чекають. Прильоти, бавовна і так далі. Мало того, воно наростатиме. Да. А, ось Ансус під низом. Тобто це є там, ну давайте, добре, вже перший рядок розгляну. Тобто Хагалас, да, бабахи, гарні бойові дії вже, да, тобто не лише прильоти, а й щось там буде інакше. Ну, побачимо, що. Е, далі, Кано перевернута, обман їх чекає, обман, тобто бойові дії по обману і прильоти також, тобто хитрі якісь. Це читайте операції сплановані, це не з бухти-барахти робиться, да. Рух їх ось чекає, але рух не вперед, ні, мова не там про інший берег Дніпра чи щось таке. Це те, що вони будуть звідти рухатись кудись, да, саме от з Херсонської області. Ну, я так допускаю, До речі, Кано перевернута — це не лише про обман, це, знаєте, дурні думки. Дурні думки про що? Да, про рух. Ну, в даному випадку вперед, да? Ну, сумніваюся, що вони прям полізуть на інший берег. А ото, що їх по дурним думкам командування кудись в інше місце фронту перекинуть, оце навіть дуже ймовірно. Далі, що ми маємо? Ансус прямий, відповідно. Оце цікаво. Хагалаз Ансус. Ну, прильоти бавовна, це й бойові дії, Ансус також. Бойові дії, відповідно. Ну, не бойові дії, тобто план, план. Удари згідно плану. Ну, до речі, безпілотники, якщо так. Е, ось. Тобто все буде по плану йти і наростати. Чому я кажу. Далі у нас Евас, Ансус. Ну, у них також буде новини, це ми дивимося відповідно окупантів, нагадую. Е, новини у них по руху будуть. Новини по руху. А тобто, ну це наказ, до речі, да. Наказ на рух. Тобто, е, знов таки, не вперед, кудись, кудись їх будуть звідти, що називається, ну, зрозуміло, що прям всіх не виведуть, не так би виглядало, а перекинуть кудись на іншу ділянку фронту, тому що ось там щось уже пішло в них негаразди, знов таки. Ансус Лагус перевернутий. Цікаво. З одного боку план, але обман, обманяться вони, обманяться, обман їх чекає. Тут обман, тут обман, дуже цікаво, прям дуже-дуже. Е, і знов таки вектор у них неправильний. А чому? А тому що розпилення сили де. Ага, от про те й мова. А де, то, де тонко порветься, да? М, да, так і буде, з їхньою обороною так точно. Далі що ми маємо? Дагас, тобто обман, який веде куди? До трансформації ситуації, до руху він веде, але знов таки тут не вперед рух, ні. Навпаки, е, рух в інший бік, що називається, так? І ось і Перт загалом. Перт це у нас що? А це у нас е, ріг достатку, це удача, зокрема. А? От, про що мова? Ну, відкриття нових можливостей якихось. Знов таки, дивимось ми в сторону окупантів, тобто, ну, перекидання кудись на фронт туди, обман, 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 удари, удари, удари. Е, відповідно, тут цікаво, цікаво. Ну, цей Перт єдине, що мені на кінець не подобається, тобто, е, який же ж це в них там ресурс відкриється, які можливості. Ну, це цікаво. Знов таки кажу, це не промова, там якийсь похід окупантів на інший берег. Ні-ні-ні, не про те мова. Там рух в інший бік іде. Не до Дніпра, що називається, а від Дніпра. От. Ну, це цікаво, як програється. Ну, а раз, тобто, да, заміс буде, окупантам буде дуже весело до, до кінця року на тимчасово окупованій території Херсонської області. Давайте Запорізьку подивимося. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. <clears throat> Отже, е, опишіть мені, будь ласка, що чекає окупантів на тимчасово окупованій частині Запорізької області до кінця цього року? Хай скажуть руни правду. Наутіс. Доля їх чекає. Ну, гаразд. Гебо. Дагас. Феху перевернута. Перт перевернутий. Тейвас. Турісас. О. Тут іще веселіше. Про що мова? Наутіс, Гебо, Дагас, Феху перевернута. Перт перевернутий, Тейвас і Турісас. Цікаво, прям дуже. Зараз зрозумієте, про що я. Отож, Наутіс, ну да, доля їх чекає. <laughs> Зрозуміла, яка в них доля, да? Пакети чорні вже ждуть, і Кобзон там уже розмина голосові зв'язки, щоб вітати. От що їх чекає. Е, от. Ну і труднощі, зокрема, якщо другий аспект руни розглянути. Труднощі? Ну, судилось так. Ну, що тут зробиш? Е, так, так як судилась Україні перемога, так судилась розвал Росії, ну і, відповідно, труднощі. Ну, вони наївніше на щось надіються. Ну, хай. Ну, ось Гебо йде. Е, відповідно, бажання буде домовитись прямо аж страшне-страшне. Ага, і заморозити війну. Розігнались уже. Да, але з другого боку це і партнерство. Тобто партнерство, але труднощі з партнерством. Ну, відповідно, зрозуміло, це між, взаємодія між їх підрозділами, це одне. А друге, тут мені бачиться партнерство інше, більш глобальне, вже за межі фронту виходить. Е, відповідно, хто в них там? Китай, Іран і так далі. Да? Ось воно йде куди? Воно йде до трансформації ситуації. І феху. Ага, а, ви, а результат який? А результат втрата ресурсу. Брак ресурсу, от і все. Партнери щось то їх кидають. От, як мені бачиться. Так? Мало того, Гебо це... Ну добре, це я це не озвучую. Е, ну, одним словом, буде там партнерство, мова про те, що будуть йти на співпрацю і з нашою стороною, так? Ну, скажу загалом. І відповідно і ось, і це буде значні збитки приносити росіянам. Ага, привіт склади, привіт е, лінії поставки і так далі, тому подібне. Да, втрата ресурсу, втрата можливостей, ось, відповідно, той ресурс підвести. Перт, ну ось, труднощі з чим? Да з ресурсом. Перт перевернутий. Брак ресурсу, обмежені можливості.
Ріг достатку, да вже ні, не разу. Тому що це вже золоте денце називається. От, ото про те мова. Золоте денце де? З боєприпасами якраз, ось воно Тейвас. Ну і Тейвас це сам по собі бойові дії. Да, зрозуміло. Мало того, мало того. Інший аспект це якраз Тейвас, активні дії на що? Да на партнерство. Ну, відповідно, зна... е, співпраця, чи то тут можна подивитись навіть здача в полон, якщо так. Да, буде таке наростати до кінця року, відповідно. Ну, ясно, бойові дії будуть, вони нікуди не дінуться і будуть доволі інтенсивні. Оце от Тейвас Турісас, такий заміс добрячий, як військові кажуть. Тобто, що воно прям так легко для нас ітиме, ні. Ну, хоча я спеціально дивлюсь сторону орків, а не З С У, відповідно. Але, але, тут проглядається, що заміс буде добрячий. Ну і ось на кінець Турісас, це не лише про бойові дії, це якісь, це якісь рішення, знаєте, такі непрості доволі. Да? Е, але тим не менш, знаєте, сказав, як одрізав. Щось буде прийнято таке, різко і швидко, ну по Дагазу, відповідно. Ну що, ну це жести доброї волі, ну не інакше. Там уже ж заяви Герасимова звучали про те, що треба, напевно, від Токмаку відходити, да? А, ну, знов таки, я не кажу, що це прям буде біля Токмаку, але щось там буде, у них якісь рішення такі, знаєте, прийняті. Вимушені рішення, будемо казати. Позитивні для нас, відповідно. Ну і да, бойові дії будуть дуже і дуже насичені. А і ресурс їхній буде в повітря взлітати, відповідно, також, аж бігом. Ну, подивимось, цікаво, цікаво. Ну, добре, відео вже і так довге вийшло, в принципі, все, що я хотів, подивився. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!